Щастя вам несуть в оселі, фа-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Всі колядники веселі, фа-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Одягнемося барвисто, фа-ля-ля-ля, фа-ля-ля-ля-ля-ля. Заспіваємо урочисто, фа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не даюся поцвірінькати. А я вчив іншу. Я вже не хочу співати.
З Новим роком вас вітаю!
Дозволяємо.
Господарі, щедрувальники прийшли, нову звістку принесли. Пускайте до хати, будемо плясати.
З Новим роком вас вітаєм, зичим свят веселих вам. Щастя, радості бажаєм, Господі дому і всім вам. З Новим роком, з новим щастям.
Найпрекрасні у світі дива, дай вам Боже здоров'я і кохання, щоб злагода в сім'ях жила.
Щоб кутя було з медом та з маком, коляда з теплом, добрих справом, зі здоров'ям, зі смаком, з Новим роком, з Христовим Різдвом.
Господарю, господине, дозвольте козу завести.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо від хати до хати сіру волохату з крутими рогами, довгими ногами.
Го-го-го, коза, го-го-го, сірая, го-го-го, білая. Візьмися ти, коза, в боки і покажи нам свої скоки.
Ой, ой, коза.
Ой, козо, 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 небого, розходись, козо, розвеселись, у цьому дому по-хорошому. Були ми в Києві і в Луцьку, скрізь було все по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Тиць, бриць, коза впала, не жива стала, лежить, не дише, і хвостиком колише.
Що?
Щоб коза встала, дайте кусок сала, кільце ковбаски та бубликів в'язки. Дайте козі ячменю, а йому рожик повну жменю. Ми Коза ходить, там усе родить, де коза не буває, там усе пропадає.
Де?
Послала мене мати та й щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. А мати казала, що видали сало. Виносьте книж, бо пущу в хату миш. Виносьте колбасу, бо хату рознесу. Дайте, дядько, п'ятака, а ви, тітко, гроші, та й будьте хороші.
Здоров.
Здоров'я вам і ласки, родинного світла і тепла. А із очого дому, як з казки, коляду принесе дітвора.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб була легка вас вдача, щоб цвіла і родила дача.
Щоб усе.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Ми все щедруєм, все вітаєм, що бажати ще не знаєм, а тому на слові всім головне здоров'я всім.
Сієм, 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 посіваєм.
Научні, научні.
З Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти вицвіли, та 100 років прожили.
Так. Дякуємо вам. Дякуємо.
Вам дякую.
Цієї хати і хотіли добрих людей на шлях минати.
З Новим роком вас вітаєм, зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаєм, Господі дому і всім вам. З Новим роком, з новим щастям!
Найпрекрасні у світі дива, дай вам Боже здоров'я і кохання, щоб злагоди в сім'ях жила.
Щоб.
Щоб кутя було з медом та з маком, коляда з теплом, добрих справам, зі здоров'ям, зі смаком, з Новим роком, з Христовим Різдвом.
Господарю, господине, дозвольте козу завести.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати сіру волохату, з крутими рогами, довгими ногами.
Го-го-го.
Го-го-го, коза, го-го-го, сірая, го-го-го, білая. Візьмися ти, коза, в боки, покажи нам свої скоки.
Що?
Ой.
Ой, козо, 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 небого розходись. Козо, розвеселись, по цьому дому, по-хорошому.
Були ми в Києві і в Луцьку, скрізь було все по-людськи. Як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати. Тиць брить, коза впала, не жива стала, лежить, не дише і хвостиком колише. Щоб коза встала, дайте кусок сала, кільце ковбаски та бубликів в'язки. Дайте козі ячменю, а нам грошей повних жменю.
Де?
Коза ходить, там усе родить. Де коза не буває, там усе пропадає.
Послала мене мати та й щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. А мати казала, що ви дали сала. Виносьте книж, бо пущу в хату миш, виносьте ковбасу, бо хату рознесу. Дайте, дядько, п'ятака, а ви, тітко, гроші, та й будьте хороші.
До.
Здоров'я вам і ласки, родинного світла і тепла. Хай з очі дому, як з казки, коляду принесе дітвора.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб була легка вас дача, щоб цвіла і родила дача.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Ми все
Щедруєм,
все вітаєм, що побажати ще не знаєм, а тому на слові всім головне здоров'я всім.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаємо, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти вицвіли, та 100 років прожили.
Дякуємо вам, давайте наш мішечок. Буде вам, щоб ми 100 років жили, будуть вам цукерочки. Дякуємо.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, щедрувальники прийшли, нову звістку принесли, пускайте до хати, будемо плясати.
Пускаємо.
Ми йшли на вогник до тієї хати. Не хотіли добрих людей на шлях минати.
Знову.
З Новим роком вас вітаємо, зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаємо. Господі дому і всім вам. З Новим роком, з новим щастям. На прекрасні у світ дива, дай вам Боже здоров'я і кохання, щоб злагода в сім'ях жила. Щоб кутя була з медом і з маком, коляда з теплом, добрим справам, здоров'я зі смаком, з Новим роком, з Христовим Різдвом. Господарю, господині, дозвольте козу завести.
Ми не пса ведемо, ми козу ведемо, від хати до хати сіро волохато, з крутими рогами й довгими ногами.
Го-го коза, го-го сіра, го-го біла. Ой, візьмися коза в боки і покажи свої скоки.
Були ми
Ой, козо, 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 не Бога розходи, козо розвеселись, по цьому дому по-хорошому.
Були ми в Києві і в Луцьку, Скрізь було усе по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати. Тиць-бриць коза впала, не жива стала, лежить не дише і хвостиком колише.
Щоб коза встала, дайте кусок сала, кільце ковбаски та бублика в'язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Де?
Де
Коза ходить, там усе родить. Де коза не буває, там усе пропадає.
Послала мене мати та щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. А мати казала, щоб ви дали сала, виносите книж, бо пущу в хату миш, виносите ковбасу, бо хату рознесу. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, та й будьте хороші.
Здоров'я вам і ласки, родинного світла і тепла. Хай з вашого дому, як з казки, коляду принесе дітвора.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, щоб сусіди були добрі, ну а друзі щоб не горді, щоб була ласкава дача, щоб цвіла і родила дача.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Ми все
Щедруєм, все вітаєм, що побажати ще не знаєм, а тому на слові всім головне здоров'я всім.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як вітер ви цвіли та 100 років прожили.
Що треба сказати?
З Новим роком вас вітати!
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте, щедрувальники прийшли, нову звістку принесли, пускайте до хати, будемо плясати.
Ми йшли на морку до тієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Новим роком вас вітаємо! Зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаємо. Господі дому всім вам з Новим роком, з новим щастям!
На прекраснім світі дай вам Боже здоров'я і кохання, щоб злагода в сім'ях жила.
Щоб кутя була з медом і з маком, коляда з теплом, добрих справ, здоров'я зі смаком, з Новим роком, з Христовим Різдвом.
Господарю, господиню, дозвольте козу завести.
Ми не саме йдемо, ми козу ведемо від хати до хати сірого волохатого, з крутими рогами і добрими ногами.
Кого коза, кого сіре, кого біле. Ой, візьмися коза в боки і покажи свої скоки.
Ой, козо, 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 небога розходись, козо, розвеселись, по цьому дому по-хорошому.
Обережненько, обережненько. Були. Були ми.
Були ми в Києві і в Луцьку, скрізь було усе по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Тиць бриць, коза впала, не жива стала, лежить не дише і хвостиком колише.
Щоб коза встала, дайте кусок сала, кільце ковбаски та бублики в'язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Де коза ходить, там усе
Де коза не буває, там усе пропадає.
Послала мене мати та щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився, а мати казала, щоб видали сало. Виносьте книж, бо пишу в хату миш, виносьте ковбасу, бо хату рознесу. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, та й будьте хороші.
Здоров'я вам і ласки, родинного світла і тепла, хай з вашого дому, як з казки, коляду принесе дітвора.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали, раділи, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб була легка вдача, щоб цвіла і родила дача.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Ми все щедруєм, все вітаєм, що побажати ще не знаєм, а тому на слові всім головне здоров'я всім.
Сієм, сієм, посіваєм. З Новим роком вас вітаємо. Щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Дякуємо вам. Ну, відкривайте свій мішечок поширше. Дякую. Дякую.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро навіє, хай приспить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоби вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сокіл. І такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюду радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі. Этот праздник такой.